Триває битва за Новогродівку, Покровський напрямок. Наш батальйон провів зухвалий штурм важливої локації – Новогродівської шахти. Пішов дощ, небо очистилося від ворожих дронів, і командування батальйону вирішило скористатися ситуацією. Спочатку по шахті було завдано ракетного удару, потім почалося висування техніки з десантом. Коробочки під час руху не зустріли спротиву, ризик виправдався, противник не очікував удару. На цих кадрах наші Бредлі наближаються до шахти і відкривають вогонь бронебійними снарядами по паркану, щоб полегшити собі його таран та руйнування. Це вдається, і техніка заїжджає на територію шахти. Обстрілюють навколишні будівлі, десант висаджується і бере під контроль територію. Саме з цієї шахти протягом останніх кількох тижнів противник вів наступ на наші позиції навколо Новогродівки. В цих будівлях противник накопичувався та слав свої штурмові групи в атаку. Тепер шахта в Новогродівці під нашим контролем.